Доброго всім дня! Я на Укрпошті. Такі приїхали до мене такі вулики. Дуже гарно упаковані, в зібраному стані. Замовляв я вулики перед Новим роком і не чекав, що так оперативно буде все зроблено. Вулик на чотири корпуса під сто сорок п'яту рамку з піддашником. Дуже все гарно зроблено. Криша, буду її накривати жестю. Так все упаковано, щоб менший був об'єм. Хоча я не платив за доставку, доставка входила в ціну вулика. Все гарно складається, гарний матеріал, дуже все чудово зроблено. Проклеєно, дно глухе. І все гарно на свої міста вставляється, дуже легко. Зроблено під якимось кутом, нахилом пази, що воно дуже легко складається. Гарно. Дякую вам, prombee.